Всім привіт! Я тут помітив, що з'явився тренд на tier list, тобто ти складаєш топ від чогось найгіршого до найкращого. Тому я вирішив теж спробувати скласти свій tier list. Якщо що, попереджаю, що все, що я буду тут казати, це чисто особисто моя думка, яка може не згоджуватися із вашою, і це нормально. Тож сподіваюся, ви зрозуміли. Ну добре, перейдемо до суті. Я вирішив скласти свій tier list горор плейсів у Роблоксі від поганих до найкращих. Тим паче за усі відео по топам плейсів ми розглянули в сумі вісімнадцять горор плейсів. І ще декілька, які я вам не показував, ви побачите у цьому відео. До речі, в моєму списку буде лише двадцять два плейси. Ну добре, давайте перейдемо безпосередньо до tier list. Ну що ж, перший плейс у списку — це усім відомий DOORS. Про нього навіть немає сенсу розповідати, тому всі в нього вже грали, тому без зайвих слів це безумовно топ один. Наступна гра — це Rake. Давайте, щоб ви пригадали, я вставлю фрагмент з мого відео, де я розказував про цей плейс, і потім поставимо йому оцінку.
В цій грі ваша ціль не дати рейку вас з'їсти. Щоб пережити ніч, вам потрібно буде бігати від цього монстра, або ж можна знаходити деякі місця, як, наприклад, safe house, де можна без проблем від нього сховатися. Але майте на увазі, що час від часу рейк може зламати генератор, і вам треба буде його відновити. Або ж ви залишитеся без світла посеред лісу, і навіть safe house вас не врятує. Також, коли ніч закінчиться, ви зможете знайти магазин і купити собі речі, які вам обов'язково допоможуть.
Плейс по собі класно зроблений, але з мінусів це відсутність нових оновлень, і розробники, як я розумію, забили взагалі на плейс, хоча можна ще багато чого до нього додати. Ну вже як є, тому він займає місце Б. Short Creepy Stories. Ну, в цілому плейс цікавий, чимось схожий на гру Fears to Fathom. Його суть можна зрозуміти і по самій назві плейсу. Просто якісь невеликі історії, в яких ти береш участь. Мені плейс подобається, тому поставлю його на пункт А. Midnight Hours. Для мене здався якимось незрозумілим. Я не пам'ятаю, що треба робити та як діяти. Коротше, якогось туторіалу тут, як по мені, не вистачає. Зараз я ставлю фрагмент з мого відео, щоб ви пригадали, про що він взагалі сам цей плейс.
Ви прокидаєтеся серед ночі. Щось пробралося у ваш дім. Ваша ціль – вижити до п'ятої години ранку.
Ну, поставлю його на С. Murder Mine. Дуже крутий плейс. Мені прям він зайшов і добряче налякав. Ось вам знову фрагмент, щоб його трохи пригадати.
Після таємничого припинення зв'язку з шахтою вас відправляють з'ясувати причину, але відповідь, яку ви знайдете, є набагато темнішою, ніж очікувалося.
Плейс сто відсотків йде на А. А чого не на пункт С, як той же DOORS? Ну, бо гру ти один раз пройшов і все. Немає якогось продовження, хоча б у вигляді нових епізодів, тому він зайняв це місце. CHAIN. Ой-ой, це прям добрячий горор. Я обісрався знатно, коли я із Ельзі грав. Ось вам як по класиці фрагмент.
В даній Грі ви з вашими друзями відправились до лісу, де й заблукали. Ви знаходите маленький дім, у якому ви вирішуєте зупинитися, але як раптом чуєте звук бензопили, який наближається до вас. Ваша ціль у грі – вижити і втекти з лап маньяку.
Цей плейс я точно поставлю до Doors, дуже класна гра. Forgotten Memories – ще одна годнота з горрор плейсів. Якщо не пам'ятаєте, про що він, то ось.
По сюжету ви поступаєте на охорону покинутої піцерії Фредді Фазбера і повинні провести там, як по класиці, п'ять ночів, але це дасться складно. Тут присутні офігенні модельки роботів, дуже круто зроблена сама локація, де ви знаходитеся, і механіки гри, які розбавляють вам досуг під час ночі. Кожну нову ніч активується один аніматроник. Також у вашому офісі є маріонетка, якій ви повинні не дати вийти зі шкатулки, тому вам треба буде зачиняти штори сцени. Також у вас іноді може закінчитися енергія, і вам треба буде піти у дальню частину ресторану, щоб завести заново генератор. Або ж може статися помилка з вентиляцією, яку треба буде теж відновити, але в іншій частині піцерії.
З мінусів плейсу це те, що ним не займаються. Розробники нічого не роблять, тому плейс можна сказати закинутим, але все одно він дуже крутий. Поставлю його на S. Lost Rooms.
Ця гра про виживання в лімінальних просторах. В цій грі ти повинен бігати, збирати лут, знаходити їжу та воду, щоб не померти. В цій грі є цикл дня та ночі. Днем ви можете спокійно переміщуватись по бекрумсу і збирати лут, але вночі з'являється монстр, та ваша ціль його вбити.
Як горор, то цей плейс не дуже сильно прям лякає, але у нього є дуже цікава фішка – це виживання. Ти лутаєш локацію, крафтиш речі, які тобі треба, і намагаєшся вижити та вбити монстра. Коротше, за те, що плейс не дуже лякає тебе, хоча він по суті горор, тому поставлю його на пункт А. The Intruder.
Ви одні у своєму домі. Раптом дзвонить телефон. Відділ поліції попереджає, що злочинець знаходиться на волі. На жаль, злочинець має нову ціль – це ви. Перевіряйте камери у своїй кімнаті, щоб стежити за кожним його рухом. Іноді він може заходити до вашої кімнати, щоб знайти вас. Ховайтеся в шафі і вимкніть світло, та не подавайте ніяких признаків життя.
Теж дуже цікавий плейс, і може напрягти тебе сильно. Але нова глава дуже сильно обісралася, вона тупо ніяка вийшла. А так інші глави дуже круті. Сподіваюся, що розробники щось змінять з новою главою, і вона краще стане. Коротше, плейс піде на А. Blair. Якщо коротко, то це фазмофобія у Роблоксі, і зроблено дуже якісно. З мінусів це лінивий розробник, який дуже рідко щось робить там для нього. Плейс піде на місце А. Мімік. Я думаю, багато хто з вас теж з ним знайомий, але зараз трохи про нього розповім.
Чотири історії, створені з історії Японії та міських легенд. У кожній книзі ви опинитеся різними персонажами, які вирушають у невідомі глибини таємничих світів.
Коротше, це ходілка-броділка, виконувати якісь дії та вирішувати головоломки. Але при цьому тут за тобою буде бігати стрьомна кузьобля, яка дуже круто зроблена. Ви просто гляньте, наприклад, на модель цієї тварюки. Гра добренько мене і зельця налякала, але вона трохи незрозуміла. Хоча, може, це і плюс у тому плані, що тобі не кажуть, візьми якийсь ключ у якійсь конкретній кімнаті, щоб відкрити конкретні двері, а ти сам маєш розібратися. Коротше, гра прикольна, тому поставлю її на пункт А.
Nico's Nextbots. Усі ми чудово пам'ятаємо ті відоси, коли в Гмоді люди бігали і кричали від два D картинок, які видають якісь звуки. Коротше, це те саме, але у Роблоксі. Ну і думаю, ви вже знайомі з цим плейсом. Суть у нього дуже проста. Бігати з друзями від два D картинок досить весело, але не дуже прямо лякає, як по мені, цей плейс. Але все одно він дуже круто зроблений. Ну, думаю, топ один він заслуговує. Michael's Zombies. Прикольний зомбі-шутер. Це просто режим зомбі з Call of Duty, але тільки у Роблоксі. Чи він лякає? Ну, не дуже прям. Тільки от в ті моменти, коли усі твої тімейти повмирали, а ти один залишився в живих і ти проти ста зомбі маєш завершити раунд. От тоді це real стрьомно. Думаю, тут футаж з мого відео навіть не треба, бо все і так зрозуміло. Покупаєш зброю, будуєш барикади і вбиваєш зомбі, от і все. Плейс крутий, зброя топ, але не дуже лякає. Але все одно ця гра одна з моїх фаворитів, тому вона буде на стрічці А. Clock In.
За сюжетом ви найнялися на нічну зміну працівника магазину. Ваша задача полягає у тому, щоб виконати усі поставлені завдання та повернутися в безпеці.
Як горор він не прям сильно лякає, але сам плейс прикольно виконаний у стилі ігор PlayStation один. Хоча вже такий стиль ігор якось по мені приїдається. Коротше, без зайвих слів поставлю його на стрічку Б. Rainbow Friends. Ну слухайте, давайте просто це поставимо на D. Просто дитяча крінжа. Red World. Ну хз про що плейс, але графіка та стиль виглядає незвичайно. Я таки не зрозумів сюжет чи задумку цього плейсу, але він задумався, я вважаю, як горор. Коротше, якесь середнє до нього ставлення, тому йде він на С. It Lurks.
Ви прокидаєтеся в своїй кімнаті, вийшовши з неї, ви помічаєте кімнату свого брата та свого батька, який вам каже, щоб ви лягли спати до десятої години вечора, і виходить з дому. Ви йдете спати і через деякий час прокидаєтеся від дивного звуку з підвалу. Вийшовши зі своєї спальні, ви помічаєте, що ваш брат зник, а батько так і не повернувся. Далі за сюжетом ми розуміємо, що хтось або щось пробралося у ваш дім, і вам доведеться виживати.
Коротше, типу прикольний плейс, але і складно одразу ж зрозуміти сюжет і прикол плейсу, тому доведеться подивитися відео про розбір цієї гри. Також з мінусів, як по мені, то там важко зрозуміти, що треба робити та куди піти. Можливо, це я дурачок, звісно, але він мені не зайшов, тому він буде на Б. Apeirophobia. А оце вже цікавий горор. Я думаю, всі знають Backrooms, так от про це і сам плейс. Ваша ціль — проходити рівні Бекрумсу, виконуючи головоломки чи паркур. Причому, що за вами буде ганятися бабайка якась. Плейс все ще у розробці, і тому можуть бути великі зміни у ньому. Тому бажаємо розробнику удачі. Ну і займе цей плейс стрічку А. Evade.
Біжи, ховайся, об'єднуйся, що завгодно. Робіть усе можливе, щоб пережити їхній ненаситний гнів.
Ну, майже те саме, що і Nico's Nextbots, але зі своїми приколами. Багато не скажу, тому просто поставлю його на А. Чого не на S, як Nico's Nextbots? Ну тому що він не дуже добре потягне на слабких П К чи телефонах, як от у моєму випадку. А минулий плейс за такою задумкою потягне нормально.
Before Truth.
За сюжетом ви граєте за детектива, якому доручено завдання розслідувати таємниче вбивство у великому особняку.
Як горор не прям сильно лякає, але головоломки цікаві, та сам лор теж. На слабких П К теж не дуже піде, на жаль, а так в цілому поставлю плейс на А. Submarine Simulator.
На перший погляд, це якийсь, як може здатися, банальний симулятор гринделка на тему субмарин, але не все так просто. Насправді це дуже крута пародія на Five Nights at Freddy's у Роблоксі. За сюжетом вас найняли на роботу, на якій ваша задача полягає у тому, щоб спускатися на далекі глибини океану і збирати незвичайні рослини, і взагалі якісь об'єкти та слідкувати, щоб з субмариною було все в порядку. Але не все так просто. На глибині ви насправді не одні.
Прикольно FNAF пародія у Роблоксі. Це, в принципі, все, що можу казати по ньому. А, точно, ще він чимось схожий на гру Iron Lung. Ну тепер точно все. Місце S. Stereotypical Obby. І це останній на сьогодні плейс.
На перший погляд, це сам звичайний обі у Роблоксі, але тільки зроблено більш якісно, але насправді тут все не так просто. Щоб це зрозуміти, навіть до того, як ви зайдете у сам плейс, можна просто пролистати трохи нижче у опис гри і знайти пункт з віковим обмеженням, і там попередження о жорстокості та реалістичній кров'яці.
Зроблений він прикольно. Я особисто люблю такі ігри, які роблять вигляд, що вони як нормальні ігри, а потім вони виявляються не такими. Ну це як якщо хтось не зрозумів, як Doki Doki чи Baldi's Basics. Піде на А. Ну от ми і розібрали горор плейси. Звісно ж, це не всі, що є у Роблоксі, бо якщо б я взяв усі, я би просто здох, аніж розібрати їх і відео ще по цьому зробити, тому я брав, які сам знаю. Ну, думаю, що можна вже закінчувати відео. Якщо воно вам сподобалося, то залиште лайк, мене це мотивує знімати відео. Ну добре, побачимось у наступний раз.